Так, ну я скажу, в неї якийсь рознобой, от до дев'яноста мікрон це заводське фарбування. Е, двісті п'ятдесят вісім, двісті вісімдесят. Тут все добре, добре, добре. Слоя фарби. Ого. Десь було отут, мабуть, і пошкодження. Тут вже є шпакльовочка трішки в цьому місці. О, бачите, і по дверкам. Да, є у нас а, тусклі фари. Е, підемо дивитися далі. Шукаємо щось краще. Наступний варіант, що ми мали подивитися. сто п'ятдесят дві тисячі, двадцять перший рік. Салон прокурений, є сліди від цигарок, протоптана підлога, є ще десь там сліди від цього. Вона така гидка, гидка машина. Тут теж чути все. Вона така вся гидка, гидка. А, теж Спортлайн. Просто тут, а що, двадцятий рік, але дев'яносто вісім тисяч пробігу. І, і я думаю, чому би його не подивитися. Ага, є навіть отакі штучки, коли ви відкриваєте, воно надівається, щоб я оцю машину раз і вдарив резиночкою. В дуже гарному стані салон з таким приємним запахом. Бачите, скільки місця спереді підсунуто. Я думаю, тут, тут якась дівчинка їздила. Не знаю, фарбований, не фарбований він. Зараз буду перевіряти. От в нього є отака річ. Бачите, отут. Тут отака шкіра. Отакий він. Є камери триста шістдесят, є автопаркування, є панорама, чорна криша. Гарний, що тут сказати. Має і підігрів, і антиблік. Ну тут пробіг сто сімдесят шість, двадцять другий рік, дев'ятий місяць, на сто п'ятдесят коней і повний привід.